В Іспанії застрелили екс-радника Януковича, який був в розшуку за держзраду, дописують місцеві ЗМІ, і його, до речі, вважають одним із ідеологів законів для придушення Євромайдану. У дві тисячі чотирнадцятому році також причетним до анексії Криму. Так, за даними ЗМІ, поблизу Мадрида чоловік на мотоциклі випустив по Портнову чотири постріли із вогнепальної зброї в груди та шию. Також уже з'являється в мережі відео з місця загибелі. Йому стріляли в спину. Одна із куль влучила в шию, після чого він упав обличчям донизу, а нападник добив його пострілом у голову. Повідомляє іспанська газета з посиланням на попередні дані слідства. Інцидент стався близько дев'ятої п'ятнадцять ранку за місцевим часом біля школи, куди Портнов підвозив своїх дітей. Ну і багато вже експертів і також людей в мережі дописують щодо того, що хто ж стоїть за нападом, поки що невідомо, але вбивство міг скоїти одинак або кілька людей в складі групи. Про стрільця відомо наразі, що він був високим та худорлявим, одягнений був у чорне та мав помаранчеву сумку. Ну і знову ж таки багато кадрів та відео публікується в соціальних мережах і багато медіа щодо цього дописують. Ще одне фото з місця вбивства от двадцять четвертий канал опублікував. І іспанські ЗМІ пишуть, посилаючись на поліцію, що нападників могло бути декілька. Наразі з них ніхто не затриманий, проте все ж таки поліція розшукує. Нападники втекли з місця події у лісисту місцевість, поки нікого не заарештовано. Поліція не деталізує тип зброї, адже розслідування тільки почалося, але відомо, що стрілянина, стрілянина сталася, перепрошую, біля американської школи у Мадриді. Будемо оперативно вас інформувати, як тільки якась інформація буде з'являтися. Ну а далі все ж таки будемо говорити і про міжнародні новини, і про те, як Сполучені Штати Америки не хочуть називати вторгнення Російської Федерації в Україну незаконним, а також вносити пункт подальшої підтримки Києва до підсумкової заяви міністрів фінансів Великої Сімки в Канаді. Про це дописує Політико, і про це з вами будемо далі детальніше говорити.
Адже це вже не вперше, коли з Вашингтону блокують пряме засудження терористичної Росії, бо це, мовляв, може зірвати мирні переговори. США виступають проти включення пунктів про підтримку України до заяви за підсумками зустрічі Мінфінів Великої Сімки. Американці не хочуть називати дії Росії в Україні незаконними. Вашингтон не хоче називати в тексті комюніке повномасштабне вторгнення Росії в Україну незаконними. Пише видання Bloomberg. Напередодні зустрічі велася інтенсивна робота з пошуку спільної позиції, з якою могли б погодитися усі країни Великої Сімки, зокрема щодо торгівлі та війни Р Ф проти України, двох ключових питань, які викликають найбільші суперечки. Міністр фінансів України Сергій Марченко також буде присутній на зустрічі. Це може допомогти учасникам в намаганнях переконати главу Мінфіну США Скотта Бессента в тому, що пункт про підтримку України має бути включений в комюніке. Марченко говорив журналістам, що буде намагатися повторити аргументи Києва щодо посилення санкцій проти Росії, в тому числі шляхом Зниження рівня граничної ціни на російську нафту, встановленої Великою сімкою на рівні шістдесят доларів за барель. Зміна політики США з часу повернення до Білого дому Трампа вплинула на Велику сімку. Зокрема, країни групи не змогли схвалити спільну заяву до третьої річниці повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну. Штати не захотіли назвати Росію агресором. Ну і нова позиція Трампа щодо війни в Україні була озвучена після розмови з Путіним. Нью-Йорк Таймс про це пише. Це не моя проблема, заявив Трамп. Він заявив Зеленському та лідерам Є С, що Росія і Україна повинні самі знайти рішення війни, і відмовився від обіцянки приєднатися до європейської кампанії тиску, яка включатиме нові жорсткі санкції проти Р Ф. Високопоставлений європейський чиновник, який брав участь в закритих переговорах, зазначив, що Трамп ніколи не був зацікавлений розробці нових санкційних рішень щодо Російської Федерації, про що також звернули увагу журналісти. За словами чиновників, знайомих з обговоренням, Трамп відмовився від власних погроз приєднатися до тиску європейської кампанії, яка включатиме нові санкції. Високопоставлений європейський чиновник, який брав участь в закритих переговорах, сказав, що Трамп, схоже, ніколи не був зацікавлений в приєднанні до санкцій проти Росії, якщо вона відмовиться погодитись з безумовним припиненням вогню. Його погрози, за словами чиновника, виглядали здебільшого показними. Цитую далі, підтекст розмови пана Трампа з паном Зеленським та європейцями полягає в тому, що епоха американських витрат на дипломатичні зусилля, нові озброєння для України та економічні санкції проти Росії швидко добігає кінця, йдеться в матеріалі. Кілька європейських чиновників заявили, що з розмови вони зрозуміли, що їм не варто очікувати, що США приєднаються до них найближчим часом в посиленні фінансового тиску на пана Путлера. Ну а далі можемо прослухати Валерія Клочка, який також вирішив прокоментувати, так би мовити, цю ситуацію щодо того, як Дональд Трамп вирішив скинути все на Європу.
І тим часом видання New York Times пише про те, що Дональд Трамп повідомив українському президенту Володимиру Зеленському про те, що Росії та Україні доведеться самостійно знайти вихід із війни. Тому я не виключаю, що ці всі події між собою тісно взаємопов'язані. Про це Трамп заявив європейським колегам після телефонної розмови з президентом Путіним дев'ятнадцятого травня, і про це пише видання New York Times. І з ним спілкувалися і анонімно, і не лише багато політиків, експертів, чиновників з Європи та Сполучених Штатів Америки. Трамп також відмовився вводити санкції проти Росії. Про це вчора чітко проартикулював Марко Рубіо, і він сказав про те, що на даному етапі ми не хочемо дратувати Путіна, ми чекаємо пропозиції від Москви про припинення війни, от подивимося, якими вони будуть, тоді щось будемо робити. Ну, принаймні так поки що виглядає позиція Білого дому. Ну і навіть сам Трамп, відповідаючи на запитання про посилення санкційного режиму проти Росії, сказав, що це моє рішення. Я буду сам його ухвалювати, ніхто не буде мені розповідати про те, коли, як, де, в якій мірі я маю ухвалити рішення про застосування санкцій проти Росії.